Людмила Тренкіна влітку дві тисячі двадцять четвертого року стала офіційно власницею позашляховика Land Rover Defender. Це доволі специфічна автівка і можливо було побачити у фільмах про Джеймса Бонда. Саме цей Defender час від часу можна побачити під стінами Черкаської міської ради, і, схоже, вона поповнила автопарк, доступний для користування родині Тренкіна. Мова про бі ем ве ікс сім дві тисячі двадцять четвертого року, яку цього разу зареєстрували на юридичну особу, компанію ТОВ «Автомастерок», єдиною засновницею якої, втім, є та сама матір Юрія Васильовича Тренкіна, Людмила Тренкіна. Ціна автівки, придбаної юридичною особою матері секретаря Черкаської міської ради Юрія Васильовича Тренкіна, перевищує сто двадцять тисяч доларів. За нашою інформацією, цією автівкою користується Марія Тренкіна, дружина Юрія Васильовича Тренкіна.